Привіт, мої маленькі діти! Ми сьогодні вивчимо вірш. А про що ви здогадаєтесь від загадки? Чудо птаха, хвіст горить, поміж зір вона летить. Що це, діти? Так, звичайно, це ракета. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про ракету. Ось послухайте його і запам'ятовуйте.
Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету.
А тепер давайте повторимо вірш за картинками.
Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету.
А зараз давайте повторимо вірш ще раз.
Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету.
А тепер повторимо вірш від початку до кінця.
Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету.
Пробуйте самостійно розповісти вірш і надсилайте мені відео вивченого вірша. А я впевнена, що у вас все вийде. До побачення!